Привіт усім, вітаю на каналі Албанія. Життя очима емігранта. Мене звати Лена. Друзі, ви мене просили показати вам різні види апартаментів, які є в Албанії. Тому сьогодні починається моя нова рубрика «Нерухомість», де я буду вам показувати апартаменти як на продаж, так і на оренду в різних містах Албанії. Сьогодні вам покажу квартиру у місті Дурресі, район Голєм. Ця квартира знаходиться на першому поверсі, вона ідеально підійде вам під ВНЖ, під здачу в оренду, тобто чудові інвестиції. І тому ж go дивитися, як вона виглядає. Це квартира-студія, тут є все необхідне для комфортного проживання. Вона повністю окомплектована і, що важливо, не якоюсь там, знаєте, дешевізною, а нормальні меблі. Отож, у нас тут є крісло, стіл, є невеличка кухня, холодильник. І відразу переходимо в зону спальні. Так, от така в нас шафа. Ну, я скажу так, якщо розраховувати, що ви будете оце все здавати в оренду, то, на мою думку, це просто чудовий варіант. Ліжко, тут у нас є дві тумбочки. Слухайте, добротний диван. Так, звідси виходимо. І є санвузол, зараз я вам детально його покажу. Так, наш санвузол. Я з вами привітаюся. Так, у нас тут раковина, пральня і от душова. Є бойлер. Бойлер, до речі, сучасний, гарний. Дуже загалом гарний санвузол, не такий він і маленький, як мені здавалося з самого початку. От так виглядають апартаменти. От наша Світлана виходить. До речі, ось тут перед апартаментами можна поставити собі стіл, крісло і собі влітку класно відпочивати. Квартира знаходиться в районі Голєм, недалеко від моря. От така територія, дуже зелена, мені подобається. Є лавочки, де можна посидіти, пройтися. І от зараз вам покажу одну штуку. Можна буде собі зробити от такий же балкончик. Кому цікаво. Ну, мені особисто дуже подобається. Для кожного, хто придбає апартаменти, буде своє паркомісце. Тобто ви купуєте апартаменти і автоматично ви отримаєте своє паркомісце. Дуже зручно, якщо ви будете здавати в оренду, і люди будуть приїздити до вас. Ну і для самого це дуже класна опція, тому що з паркомісцем, якби в нас тут в Дурресі, не дуже гарна історія.
Друзі, детальніше про ці апартаменти розповість ріелтор Світлана. В одному із моїх попередніх відео ми з нею знімали вже інтерв'ю. От, і це людина, яку я можу рекомендувати саме в місті Дуррес.
Дякую.
Світа.
<laughs> Дякую, дуже приємно.
Я мало кого рекомендую. <laughs>
Боже.
Світа, розкажи, будь ласка, за ці апартаменти, яка тут площа, яка загальна ціна, скільки в середньому виходить за метр квадратний, і якщо їх потім здавати в оренду, ну, якби, бо прикольно було би, то який може бути заробіток на основі твого досвіду?
Угу.
Бо я знаю, що ти минулого року займалася тим, що здавала апартаменти в подобову оренду.
Добре, дякую. Зараз постараюсь відповісти на всі питання. Дивіться, ці апартаменти 30 метрів квадратних площа.
Угу.
Ціна 54 тисячі євро.
Угу.
І виходить, що приблизно за метр квадратний 1800 євро.
Відразу уточню одне питання. 30 метрів квадратних, тобто ми з точністю можемо говорити, що ці апартаменти підійдуть під ВНЖ.
Так, підійду для однієї людини.
Супер. Тому що я отут зроблю ремарочку невеличку. Справа в тому, що дуже багато апартаментів продається, і якби площа то нормально, але коли ти дивишся по документах, вони менше 30 квадратів, а якщо менше 30 квадратів, під ВНЖ ти їх не візьмеш. А тут ви можете їх придбати і або самі жити, або ж, ну, зробити собі бізнес.
Да, тут спокійно може жити одна людина і досить комфортно, якщо вас не турбує, в принципі, перший поверх. А я думаю, він не буде дуже турбувати, тому що тут досить така велика територія, парковка, все дуже затишно. І також підходять для здачі в оренду в сезон. І ви можете непогано заробляти. З мого досвіду, тут в Големі, в цьому районі, я здавала апартаменти на початку сезону, в кінці весни за 60 євро за добу. Влітку ціна сягала 95 євро за добу. І на кінець сезону знову трошки знижилась до 70 десь євро за добу. Тобто за сезон, за літо, і у мене апартаменти були не з такими гарними меблями, не в такому гарному розташуванні, але вони були розписані.
Угу.
Влітку тут настільки багато людей, що не протиснешся. Тому за літо, за сезон ви можете заробляти на цих апартаментах гарні кошти. Це вам як ідея для інвестицій.
Для тих, хто скаже, а що робити взимку, я відразу відповім. Справа в тому, що дуже багато апартаментів, вони влітку здаються подобово, а взимку їх можна здати як довгострок на 6 місяців. Люди все одно приїжджають в Албанію на зимівку, багато хто саме приїздить на зимівку, от, а влітку їдуть в інші країни або ж повертаються додому.
До речі, хочу ще уточнити, навіть взимку в мене було 2 чи 3 запити за те, щоб їх зняти на 2 місяці, або навіть один запит був на 3 місяці за 500 євро за місяць.
Мені здається, це шикарно.
Я була дуже здивована, тому що, да, це Голем, і якби всі думають, що тут ніде нічого, але іноземці, європейці, їм хочеться цього затишку, цього моря, а пляж тут набагато краще, чим
Ну, я повернулася недавно з Бельгії, була в Норвегії, то я вам скажу, що в Албанії взимку, то, як мені здається, весна в Норвегії чи весна в Бельгії, бо я капець як там змерзла.
В деяких місцях.
Добре. Спасибі, спасибі, Свята, що відповіла.
Да.
Друзі, якщо у вас є додаткові запитання по цим апартаментам, залишаю посилання на WhatsApp під цим відео, і ви можете задати всі ваші питання для ріелтора Світлани, дівчини, яка була у цьому відео. А на цьому я з вами прощаюся. До зустрічі в Албанії, можливо, за чашечкою кави біля моря. А я пішла знімати інше відео для вас. Пока!